Треба пити і курити, і треба добро робити для України.
Молодець, поплескайте Володі. Як звати і клас, твоя думка?
Янчук Владислава, 5 Б клас. Я думаю, що я навчилася, що не можна курити, треба бути завжди з другом і треба всіх любити, навіть якщо вони злі.
Молодець, давай 5. Молодець.
Мене звати Дядик Вікторія, я з 5 Б класу. І я думаю, що потрібно більше таких заходів робити, тому що якщо таких заходів не робити, то діти виростуть, ну, курити почнуть, ну, так, матюкатися і всяке таке. І не можна курити, пити, тому треба побільше заходів таких робити.
Молодець. Молодець. Молодець, поплескайте, підтримайте. Ой, у вас так багато руки підняли. Давай, ще, як тебе звати? Добав звуку, діти. Слабо мікрофон.
Мисело Анна Марія, я з 5 Б. Якщо тобі зробили погано або зло, то треба навчитись прощати.
Молодець, давай 5. Хто ще?
Я Лотиновська Даніела з 5 В класу. Я сьогодні зрозуміла, що треба любити всіх і треба прощати всім, незалежно хто це буде.
Молодець, давай 5. Молодчинка.
Ну, сьогодні я за цьому заході зрозумів, що треба більше не менше курити і зважати думки на тих людей, які курять.
Взагалі не курити.
Взагалі не курити.
Молодець, бо вже всі не так зрозуміли, бачиш? Молодець. Так.
Я Андріана Сірова з 6 В класу. Я навчилася, що не треба курити, пити, поважати друзів, любити їх.
Молодець. Поплескайте, підтримай.
Я Кідашев Яна, 6 В. Я хочу сказати, щоб не курити, не пити, жити нормально, позитивно, не казати погано до батьків, не курити.
Молодець, молодець. Давай, ще ти, хлопчик, і все. Ой, як вас багато.
Гарбіч Марко, 5 В клас. Я сьогодні навчився, що треба шукати друзів, які можуть тобі порадити в скрутній ситуації, які підтримують тебе і допоможуть тобі, коли треба буде.
Молодчинка, давай 5. Хай в тебе такі будуть в житті друзі. Я знайшов таких друзів. Дякую Богу, що в мене є такі друзі, тобі теж таких бажаю.
Мене звати Данилець Віталіна з 5 А. Я зрозуміла, що треба поважати своїх друзів, не курити, не вживати алкоголь.
Молодець, поплескай.
Мене звати Олена Кахнич з 5 А. Я хотіла сказати, що не ну, що потрібно діяти в команді, і тоді все вийде.
Молодчинка, ти почула, команда.
Я дізналася, що замість того, щоб піти покурити або попити горілки, можна допомогти людям або запросити допомоги в інших дітей.
Молодець, молодець. Так, ви не закінчуєте, за що?
Я думаю, що треба завжди мати команду, щоб один одному допомагати.
Команду, щоб один одному допомагати. Так.
Я Грицюк Олександр з 5 Б класу. І сьогодні я поняв, що замість того, щоб покурити і випити, краще допомогти всім і жити повноцінним життям.
О, молодець. Молодець. Ну давай, давай.
Деякі люди, які курять, п'ють, деякі діти дорослі можуть досягти навіть Еверест покорити, поки ті можуть під лавкою валятися.
О, тільки не курять і не п'ють. Давай опять, молодець, поплескайте.
Мене звати Олег Шкурко, я з 5 класу. Я зрозумів, що не треба підтримувати таких друзів, то що п'ють і курять, а треба знайти друзів таких, що будуть тебе підтримувати в житті.
Молодець, молодець. Так, хто дівчатка старші? То останні дівчата, бо ви не закінчитесь, я ж такої школи не бачив.
А також ми хотіли привітати вас з завтрашньою річницею.
Дякую. Дякую. 5 років, як ми одружилися, я кажу в інтернеті для тих, хто, можливо, не знає. 5 років, як я одружився, Бог подарував мені прекрасну дружину Катю. Ми вже разом об'їздили 100 шкіл. Я її дуже люблю і дякую, що Бог мені подарував такий подарунок. Завтра ми підемо, напевно, в дельфінарій. <laughs> Ми не були ще. Дякую вам, друзі, ви дуже тепло підтримали. Пам'ятайте, що ваше життя – це подарунок від Бога. А те, як ви проживете своє життя, це буде ваш подарунок для Бога. Тому проживіть своє життя достойно. Творіть добро, шануйте викладачів, шануйте батьків. Ви майбутнє нашої країни. Не здавайтесь, не зупиняйтесь, майте цілі, майте мрії. Бажаю вам справжніх друзів. До побачення. Дякую.